Оці заборонені прийоми, які сприймаються підлітками як знецінення, вони ж не забуваються.
Заборонені прийоми, як от доростеш, зрозумієш. Які ще є заборонені?
Це єрунда.
Угу.
Подумаєш, що я такого сказала, що я такого зробила. Який твій телефон? Ти за нього заплатив? Яка твоя кімната? Це моя квартира.
Поки ти живеш тут, живеш.
Поки ти живеш, там доростеш, підеш жити своїм життям і там будеш робити, як захочеш. Тут є зерно. Вони дійсно виростуть, підуть і будуть робити, як захочуть. Питання в тому, що оці слова, коли вони не можуть цього зробити, більш того, ви їм не дозволите, і закон їм не дозволить це зробити, вкладає оці зернятка холодності певної. Ну, бо в цей момент щось таке довірливе, щось таке тепле вмирає. Довіра дається авансом.